У цьому відео розповім, що треба зробити новачку, щоб почуватися комфортно в РДР. Мене звати Idzanami. Поїхали! Отож, після завершення першого розділу, де ми тікаємо з білого полону, у нас нарешті є можливість досліджувати світ. Посилання на проходження першого розділу ви бачите зараз на екрані. В РДР є ціла купа активностей, якими ви можете займатися. Це квести, випадкові події, челенджі, полювання. Але, щоб отримати максимально позитивний досвід від усіх цих активностей, ви маєте бути до них готовими. Є три основних пункта, по яким нам потрібно прокачуватись: стати, гроші, ресурси. Артур має три стати: здоров'я, витривалість, мертвий погляд. Логічно, що стати покращуються шляхом їх використання, але є ще декілька настоянок, які допоможуть їх підвищити. Для кожного показника своя настоянка, але знайти їх не так вже й легко. Найважливіша характеристика для Артура – це мертвий погляд. І тут на сцену виходять щоденні завдання у вашому таборі. Вони відображаються чорними кружечками на мінімапі, тож не ігноруйте їх. Адже кожне виконане завдання дає нам досвід до мертвого погляду. Щодо грошей, існує сила-силенна способів заробітку в РДР, але в цьому відео я не зупинятимусь детально. Але ж для чого Артуру Моргану гроші? За гроші ми можемо купувати зброю, покращувати зброю, покращувати зброю для коня, а також купувати покращення у таборі. А ще купувати рецепти для крафту. Крафтити можна їжу, настоянки, амуніцію типу коктейлів Молотова та покращених набоїв, спорядження. Для усього цього нам потрібні будуть ресурси, такі як рослини, тварини і інколи цінності. В режимі мертвого погляду усі ресурси підсвічуються. Важливим аспектом гри є полювання, адже розробники додали нам неймовірну кількість тварин, яких ми можемо вполювати. Хижаки, травоядні, птахи і навіть риба. Щоб успішно займатися полюванням, нам потрібні різноманітні види зброї. Звісно, що вбивати тварин можна будь-якою зброєю, але для крафту нам потрібні найкращі шкірки, тризіркові. І перша зброя, яку я рекомендую купити, це гвинтівка Вармінт для маленьких тварин і деяких птахів. І я маю для вас підказку, як отримати цю зброю безкоштовно. Як я вже раніше казала, в РДР багато випадкових подій, і одна з таких дозволить нам придбати безкоштовно Вармінт. Нам потрібно буде натрапити на людину в біді. Це буде чоловік, якого вкусила змія. І дуже важливо знайти його в околицях саме Валентайна.
Бо в моєму випадку я знайшла чоловіка, який втрапив у капкан, і врятувала його. Але він з'явився не в Валентайні, а саме в Стробері. І в Стробері немає крамниці зі зброєю. Тому я залишилася без безкоштовного вармінта. Зате купила модний костюм. Не варто забувати, що Артур та його посіпаки – це злочинці, і, звісно, нам знадобиться скупник краденого. І для того, щоб це зробити, ми повинні пройти два завдання з Хозеєю.
I'm going off to the general store. Get a few things to lure that bear out.
Два, тому що вони йдуть по черзі. Перше завдання на полювання, але перед тим, як відправлятися на полювання, ми спершу з Хозеєю продамо коняку за такі нормальні гроші.
Meet you back here in a bit. How can I help you?
А після завершення завдання на полювання він нам дасть дуже корисну мапу.
You can have it. It's a map. A man in a bar gave it.
А друге завдання якраз відкриває нам скупника краденого, і виконати його можна на ранчо Емеральд. Тепер у нас є можливість продавати усі залутані речі з трупів. У грі є повно локацій з цінним і не дуже лутом, тож не забувайте вмикати мертвий погляд, щоб бачити усе. Поруч із табором є локація, в якій знаходиться золотий злиток. Він приносить нам $500. Знаходиться він у будиночку шерифа у закритій скрині. Тепер, коли в нас є трохи грошенят, потрібно покращити табір. Покращення, на яке потрібно зібрати гроші, це намет дача. Чому? Бо після того, як ми покращимо намет дача, у нас буде можливість покращити свій намет, намет Артура, який, в свою чергу, дозволить нам використовувати Fast Travel. На нашому наметі з'явиться мапа, з якою ми зможемо взаємодіяти, щоб відправитися у якусь конкретну точку, яку ми уже відкрили. А щоб повернутися у свій табір, потрібно буде у природі розкласти табір і там вибрати Fast Travel, і ви повернетеся до основного табору. Звертаю увагу, що якщо на вашому коні є якісь шкіри або тварини, вони зникнуть при Fast Travel, тому будьте з цим обережні. Не забудьте продати ваші тушки тварин та шкіри мисливцю, щоб вони не пропали. Адже, знаходячись на коні, вони з часом псуються.
В РДР також існує три типи клімату, які впливають на нашого персонажа, понижуючи його здоров'я, тому переконайтеся, що маєте три костюми на кожен із типів погоди. У меню гардеробу ви можете обрати речі, які завантажите на коня. Можна взяти три костюми якраз для трьох видів клімату – холодного, середнього та спекотного. Я маю ще цілу купу всього, чим би я могла і хочу поділитися про РДР. А поки все це в розробці, ви можете переглянути перший розділ без коментарів.